Малий, чого ти оці? Малий, що це в тебе? Ну-ка дай мені попробувати.
Ні, а це мені мама купила. І-і, не дам я тобі нічого.
А тоді я розкажу мамі, що ти розбив її вазу.
Ні, тільки не про вазу. <laughs> Тільки не про вазу, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Будь ласка, тільки не про вазу.
Так що, пригостиш мене чаєм?
Нет.
Мама, ти знаєш, що цей мелкий розбив твою вазу?
Нет. <laughs> Треба быстріше цей чай випити і все, і збіжати з цього дому. Тобто збіжати і десь сховатися. <laughs>
А я тебе предупреждала, ще один збиток і все. Я тебе більш не буду прощати.
Ні.
У, а це я собі заберу. Став лайк і підписуйся, якщо хочеш ще більше таких відосиків.